Всім великий привіт у новому відео. Відправляюся в Сінсейчик дивитися знижечки, новиночки і всяке таке. Ось так, подивимося, що тут є доброго. Знижок багато є, тренди, є новиночки. Є ось цікавий там джемпер, я бачу, вверху. Подивіться, який класненький. 600 гривень, бежевий, рукавчики такі до локтя. Ой, який він класний. Чого так високо? Дуже він класненький. А також є купа знижок. 289 гривень трикотажна сукня. З поясочком навіть. Ого-го, і за такі гроші просто вигідна буде покупка максимально. Пробіжимося, подивимося, що додавалося. Бо багато я бачу те, що було в минулому відео. Хтось, можливо, не бачив. 700 гривень ось такий джемпер. Не перестаю його нахваляти. Класний рожевий колір, по рукавам коси, такий об'ємної в'язки. І ціна досить демократична. Ідеально можна з цими кросівочками. Хто не любить ось цей декор, його, звичайно ж, можна зняти. Він ось так кріпиться. Тобто це не проблема, ви можете собі купити ось такі класні кроси і зняти оцю пімпочку, цей декор з бусин. І ціна цих кросівок, правда, 1000 гривень, якби для Сінсея немало, судячи з їхніх цін, але тим не менше. Ось ці класні штани шкірзаму нагадують натуральну шкіру з стрілками, штани палаццо, 700 гривень. Красивий такий відтінок, навіть щось до екрю. Довга сукня. Я так розумію, що це знижечка. Вона довго в підлогу, є боковий розріз. Ось така трикотажна сукня. Одна, правда, висить. Ой, 189 гривень. Ну це просто як задарма. Ще красива ось така сатинова сукня. Зі знижкою 389 гривень. Ціна була 670 гривень. В складі віскоза 41% знижки. Ось так у вирізі, драпіровочка, такими складочками, плечі приспущені. Красива досить сукня. Ще такі спіднички в сіточку. Зараз це мода, якби така готика, троянди на чорному фоні, багато у Бершці є, в Зарі є, Страдіваріус саме з такої тканини і досить дорого. А така спідничка коштує 349 гривень, бо це новинки і знижок немає. Бомбери можна купити за 1000 гривень в сірому кольорі, з пальтової тканини.
Чорні класні джинси. Теж без знижки. 900 гривень з ремінчиком ось таким контрастним. Під рептилію, під крокодила. Ось такі штани з заворотами, джинси з високою посадкою. Також є трикотажні костюми, світшот з баєчкою 450 гривень. І штани до нього, до цього світшота, теж 450 гривень. Ось вони, ці штани з вишеньками. Але така сама ціна 450 гривень. Яка красива дитяча сукня з трикотажу, як в світшотах, з баєчкою всередині, з котейками. Ось така вільного силуету з баєчкою. Симпатична досить. 269 гривень. Дитячі взагалі дуже вигідно купляти, тому що тут низькі ціни на дитячі, відрізняються від інших магазинів. 159 гривень ось така сукня, 100% котон, це трикотаж. І як багато дитячого, просто дуже дитячий відділ. Мега-мега насичений асортиментом дитячих товарів. Які милі різні кардигани в'язані. 100% котон 349 гривень. Ось такий 100% котон в рожевому кольорі 299 гривень. Яка милота, просто милота. Різні джинси, теж великий асортимент. Ціни в середньому 800 гривень. Стильна безрукавка, подовжена, в чорному кольорі. Такий дутік і верхня частина, верхня тканина, ніби шкірзам. 900 гривень. Ще ось така досить стильна є безрукавочка, вона стягується в талії і є капюшончик. Ціна 900 гривень. Навіть не знаю, яку би я обрала, вони зовсім різні, але досить сучасні і досить по низьких цінах. Добавилися костюми, трикотажу багато добавилося, світшоти з байкою всередині і штани. М'ятний колір, такий припорошено рожевий. Ось так з баєчкою всередині штани, наприклад, коштують. Ой, така низька ціна 349 гривень. Є кишеньки, вони як джогери, патент знизу є. І світшот 350 гривень. В складі переважає котон, ще в такому м'ятному кольорі красивий. Подивіться, як воно класненько зроблено, такий красивий відтінок. Теж 350 гривень і такий самий світшотик.
Ще ось такі світшоти і є штани. 450 гривень. Сподобався цей світшот з баєчкою. Ще ось такий просто сірий є. А до цього зеленим принтом світшота є штани. Теж модель джогери 450 гривень. Все дуже накидано. Ось нова колекція написано, але тут якби важко щось знайти. Ось тут до 70% знижки, просто шалена знижка, ось такі штани 200. 299 гривень коштують, 459 гривень. Ну, тут могли б і більшу знижку зробити, бо вже з такими блискітками не знаю, чи комусь потрібно. Ось такі можна задешево купити, класичні, і в складі є віскоза 269 гривень. Ось такі в клітиночку, прямого крою, класика, досить непогані штанятка. Білі навіть є з високою посадкою. Ось ці класні. Цікаво, вони зі знижкою чи це в новинках. Це Кінг Крос Леополіс, місто Львів. 359 гривень, є знижечка. Так, класичні штани можете купити за 219 гривень. Просто супер пропозиція. З защіпами, бокові кишеньки, навіть трішки прямі такі, з високою посадкою і ззаду гумка. За 200 гривень можна брати. Так, це просто капець, як все розвішано. 239 гривень. Ось така блуза. Мінімалістична, біла і в складі є віскоза. А поруч висять еластичні маєчки. 150 гривень, це, я так розумію, новий завіс. Знижок немає. Лаунж футболочки, футболка для сна, для відпочинку домашнього. 100% котон, 459 гривень коштує. Побачила в новинках, що появилися ось такі кросівочки, досить класні. Прошу звернути увагу, такі тінейджерські навіть трішки, судячи по таких широких шнурках. Ось такі. 899 гривень. Так, а тут просто мега знахідка. Ось такий колір, такі відтінки. Закос під дорогий бренд. Нагадує New Balance. І ціна теж так 900 гривень. Ці кросівочки максимально мені сподобалися, і я вам їх рекомендую. От зараз я на цю всю кучу і поставлю, щоб показати їх ближче, щоб роздивитися.
Який красивий ремінчик з акцентною пряжечкою 189 гривень. І ще є ось такі 229 гривень з сердечками металеві. Це в новинках ось такий ще ремінчик 169 гривень. 189 гривень, дуже нагадує натуральну шкіру. 799 гривень додавалися такі килими ще в сірому кольорі. Розмір 100 на 150. Ось ці килимочки. 117 на 180, це від чогось іншого вказано, можливо, від цього килимка, що я показувала. Ці я вам показала на етикеточці, який розмір і ціна. Добавилися ще красиві орхідеї, яка красива палітра. Ну, Sinsay любить штучні квіти. Тут завжди великий асортимент і ціни досить демократичні, 129 гривень. Ось такий вазон в юску, це буде набагато дорожче. Сподобався ще такий колір і реально нагадують живі орхідейки, якщо здалеку дивитися. Багато органайзерів для прикрас. І ось такий в біло-блакитних кольорах з таким декором, з китичкою, з перлинкою. Тут ще навіть вишивка є. Красиво. Колаборація ще з якимось брендом, я не знаю, це бренд, 299 гривень ціна. І розмір 14,5 на 11,9 см висоти. Ось такий вигляд всередині на ланцюжки, на каблучки, на сережки. Тут все є. Що тут такого симпатичного? Ось такий органайзер просто для зберігання якихось дрібничок, можна помади собі зберігати. 159 гривень. Такий ще є класний. Дерев'яний. Вау! 599 гривень. Вверху скло. Можна собі в гардеробну поставити. Мої улюблені чашечки ще є в продажі. І їхня ціна 239 гривень. Чашка і блюдечко. А додавалися ось такі 229 гривень, весняна тематика, чашка і блюдечко. Ось такий сет, такі боксики, теж весняна тематика, 3 штучки, від більшого до меншого 249 гривень.
Весняні теми ще є диспенсер для мила. От скло, сердечки 159 гривень. І ніжний весняний принт, який є і на скатертинках, і на чашках. Такі принти використовує Sinsay 159 гривень. І є ось така склянка до набору для ванни. Так, ось така ще скляночка є 129 гривень. І ось ця можна придбати в наборі 129 гривень. Тарілочки дитячі Hello Kitty або з покебарою. Ось така тарілка 119 гривень. Ось тут весняна тема, такі принти, салатничок 129 гривень коштує. Десертна тарілка 159 гривень. Набір склянок з матового скла, високий, золотим, окантовочку золотою, за дві штучки 189 гривень. Побачила, ось такі ще є весняна колекція. Ось такі тарілочки. До речі, є італійський бренд. Я дивлюся одного блогера, там щось таке схоже є, але там такі гроші коштує. Теж ніби такі квітки, 159 гривень коштує такий салатничок. І тарілочка 189 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися знижечки, дивилися новинки. Всім до зустрічі у нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Всім па-па!